У Верховній Раді пропонують дозволити мобілізацію громадян старше шістдесяти років, тобто без вікових обмежень. Друзі, у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт номер сто вісімдесят чотири, яким пропонується дозволити мобілізовувати на військову службу українців старших шістдесяти років. Як ми знаємо, в Україні призивають на військову службу осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але народні депутати планують розширити це обмеження. Що мається на увазі? Це те, що військовий вік для простих солдатів хочуть підвищити з шістдесяти до шістдесяти п'яти років, а для вищого військового керівництва з шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Мобілізовувати на військову службу будуть за наступних умов. Перше, це які визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Друге, це має бути висока професійна підготовка. Третє, це досвід практичної роботи на займаній посаді. Ну і звісно, що бажання служити. Яка ваша думка на рахунок даного законопроєкту? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.